Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю зараз в Чорногорії, в місті Бар. Сьогодні цілий день прибирала. Така господиня. Ні, правда, зранку встала, помонтувала відео, почитала Біблію і все. Знаєте, коли ти розумієш, що завтра неділя, завтра не можна прибирати, і ти такий, так, треба чорногорську повчити. Завтра. Треба тету написати. Завтра. Все. Сьогодні, ну, таке ніби генеральне прибирання. І єдине, що я порозкладала все на полички, казала, щоб зверху не лежали важкі валізи. Але, по-перше, мені нема куди вішати літні речі. У мене ще не готова шафа, та, що має бути прикріплена до кухні. По-друге, все потрібно прати. Їде, їде наш поїзд. Да, сигналить вам. Я не фарбувала взагалі, косметику не наносила. Я цілий день навіть не вмивалася, не наносила крема. Я вже поприбирала, тоді пішла в душ, намазалась нічним кремом. <laughs> Ну а що, зараз сонця немає, яка різниця. Я дивлюсь, що цей поїзд не пофарбовані вікна. Це дуже добре, тому що як зафарбовані, і так нічого не видно в темноті, коли їдеш. А то взагалі все, така господарочка. І тому у мене літні речі залишились все-таки в окремій коробці. Я буду потихеньку прати і складати наверх. Тому що, знаєте, в день тепло, я можу йти просто в майці. А на вечір майка, кофта, курточка, а назад ще можна і капюшон одягнути. Тут так різко, ну все-таки гори. Мені дуже подобається, що в мене стільки вікон, вони легко відчиняються, тому що коли в мене була в Туреччині квартира, то на кухні взагалі неможливо було помити вікна. Настільки незручно. Ти випадаєш постійно з того вікна, ну реально. І та во всіх кімнатах. А тут відкриваються дві половинки, правда, ми спочатку не знали. Наталя чуть, ви бачили, вона мила там, прям вилазила з вікна. Прийшов Олександр, ріелтор, каже, що ви робите? Я кажу, ну так незручно. Каже, не, звичайно, незручно, тому що воно відчиняється, Юля. Вікно відчиняється, ця частина теж. Він бере, відчиняє на все. Кажу, Господи, ти Боже мій, тому я йому дуже вдячна, що не треба випадати з вікна.
Need to change within my soul. Need space within my room as I'm seeing closely to the stars. Every time getting warm when I'm telling all the rhythms, would you break my fall as the fever goes Away. Fever goes away. You know I'm living in a box. You can hear about it. You are far away and skyscraper all late. The train come and goes. I know I'm always late. I don't know how to catch it all again. Feeling all the same. I need a change. When you're feeling numb, you're getting all so dark. Everybody knows I'm the one who living by your side, living by your side, living by your side. Let me change this time. I know I'm wrong. No blaming for us, for you. Let me fight against the law. Anywhere I go, there's nothing but a sand fire.
Ось так виглядає зараз моя квартира. Тобто я поставила коробочку для взуття наверх для того, щоб класти сумки. Придумала таку картонку, щоб не було холодно в спину, коли я спираюсь. Накрила картонний ящик. Він, правда, провалюється, але нічого, потихеньку можна щось ставити. І от такі полички. Звичайно, їх можна закрити, але я надію, що скоро вже я замовлю кухню і все. Поскладала те, що потрібно для кухні і не для кухні, щоб не заважало. Звичайно, магніти я потім перевішу наперед, а ікону біля іконостасу. Стільки в мене продуктів. Це піде все в морозильну камеру, тому що Юля невчасно згадала, що піст починається. От там спеції, ножі, тарілка для салатів.
Балкон досить такий великий. Мені подобається. Тут можна буде шафу, я думаю, зробити ще. Погода сьогодні супер взагалі. Тепло сьогодні має бути. Неділя все-таки. Виходжу, і в мене відразу гори видно. Море звідси мені не видно, але пішки мені до моря йти хвилин 20. Ну, можна швидше піти і дійти за 15. Тут зараз в мене іконостас. Коробки деякі я не викидаю, тому що деколи треба щось підкласти. Там всередині в мене дві валізи. Я тут планую поставити стіл, 4 стільці і ось там диван. Тут повністю я планую робити кухню аж до дверей. Тобто, звичайну кухню, єдине, що ось тут хочу зробити шафу велику, гардеробну, щоб просто вішати речі. Тому що нам завжди не вистачає місця, щоб просто повісити речі. Покласти воно незручно. Це душева, полички. Машинка, ви знаєте, дуже зручно. Да, я не могла тут поставити, ну, стандартну, тому що дверцята би відкривались би до цієї моменту. І якщо щось велике, я могла б, ну, я б подумала, що може я не зможу відкрити, я так порахувала, тому нормально. Там я планую поставити гарні якісь коробки пластикові, для того, щоб, ну, складати те, що потрібно на прання. І плюс, коли я все-таки миюся, теж покласти туди речі. Можливо, шафу зроблю, не знаю. Зараз поки це точно не на першому місці. Система обігріву бойлер. Ну, якщо розбагатію, я поставлю сонячні батареї, але це точно не зараз. Зручно воно зберігається, коли нагрілась вода дуже довгий час. І на другий день, якщо сьогодні там я не встигла голову помити, на другий день можна не нагрівати, воно зберігається. Коробка з літніми речами, буду потрохи брати. Два вікна. Мені подобається, що вікна такі великі і так світло. Отой гардеробний шкафчик, він доволі таки великий, я вам скажу, там багато що вміщається. Ліжко, ви бачили, я дуже рада. Ви знаєте, матрас і ліжко за 60 євро. Це просто такий подарунок. Ну, ви бачите, простирадло в мене сушиться. Просто отакий італіянський матрас, який мені ідеально підходить для моєї спини. Ну, він коштує, я навіть не буду казати, скільки він коштує в нормальній ціні. Ось такі шафи. Ну, буду забирати скоро зимні речі, класти літні, тому я сильно там не перебирала нічого. Там у мене зараз шарфи, для того, щоб на рілси брати швидко, рушники. Зверху вже куртки закинула. Скаже Юля, що там можна закинути? Там взагалі нема місця. Є там місце, бачите?
Тобто це маленьке, а далі під потолок там дуже багато місця. Тобто туди підуть всі ковдри, там багато місця. Ви знаєте, я це купувала в Ікеї, 14 євро. Раз, раз, раз. Мені на довжину руки вистачає, навіть туди не заходжу, щоб взяти те, що мені потрібно. Да, це ми такі шопери робили в Італії. Така організація по захисту українців. АСАМ, по-моєму, так називається. От там я планую іконостас поставити, і до верху, щоб були ікони. Ну, ні, то сама буду робити. І все, в принципі, тут я більш ніякі меблі не планую. Під ліжко я поки поставила порожні коробки для іконостасу, валізи. Сумка, я вам казала, якщо землетрус, то у вас має бути сумка з документами, з бутербродами, з одягом. Ось тут я положила. Ну, може, треба тут поставити, я думаю. Або взагалі біля порога. Щоб ти взяв і побіг, щоб ти не шукав, не збирав. Ну, коротше, це у всіх має бути наготові. Я думала, боже, така маленька квартира. Люди милі, так зручно, все близько, не треба нікуди бігти. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості, а також, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю. Цілую вас, люблю і обіймаю.